Привіт, вітаю вас, мої любі тельці, сонячні або асцендентні. З вами Наталі Федулова, ваш астрогід у світ зірок, і ви на каналі ASTRONATA, і це ваш прогноз на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, що освітлює цей місяць? У вас тема четвертого дому дуже така активна, а це не просто про дім, а про коріння, про стабільність, про безпеку, про рутину, нерухомість тощо. І ми поговоримо про це. Далі, про активацію ем, Марса у вашому шостому домі, про сильну повню у вас в статусі кар'єри, досягнень, публічності, статусу, про з'єднання Венери і Юпітеру. Цей аспект ми всі чекали, і це таке везіння, подвійне комбо успіху і удачі, де буде проходити у вас, поговоримо про це. Далі, новий місяць буде зароджувати нові сюжети, там буде переплетіння з цього нового місяця з вересневим затемненням. Тож ці нові сюжети, які будуть зароджуватися наприкінці серпня, будуть у вас актуальні аж два місяці. І вони будуть такий фатальний відтінок нести. І взагалі передчуття вересневого затемнення, коридору затемнень, ми будемо з вами обговорювати. Тож додивіться відео до кінця, обов'язково ставте лайк, підписуйтесь і не забудьте підтримати україномовний астрологічний контент. Тож, як дивитися прогнози? Нагадую, перше ми дивимось за знаком асцендента і потім вже по сонцю. В чому різниця? В тому, що за асцендентом буде більш точніший прогноз. Якщо ви не знаєте, як визначити свій асцендент, пишіть в коментарях свої дані народження, дату, місто і час народження, дуже важливий час народження. Я вам розрахую ваш асцендент і відповім в коментарях. Якщо ви не знаєте часу свого народження, то дивіться свій прогноз за знаком сонця, той знак зодіаку, який ви знаєте при народженні. І е, обов'язково, друзі, обов'язково подивіться відео про Уран, яке, яке вийшло нещодавно, тому що Уран в Близнюках, він ввійшов сьомого липня і буде тривати сім років цей, цей астротренд. І це дуже такий довготривалий транзит, що змінює ваше взагалі фінансове мислення, підхід до стабільності. І е, посилання буде під цим відео, обов'язково подивіться. Тож, тельці, давайте, поїхали. Місяць серпень – це місяць глибокої внутрішньої такої роботи. Він ніби, знаєте, ви ніби вкорінюєтесь, зміцнюєте свою особисту опору, наводите лад у родині, в місці проживання, займаєтесь житлом, якісь плани на осінь будуєте. Ну, саме тема четвертого будинку у вас буде дуже така ну, відкрита. Питання безпеки на першому місці для вас. З шостого серпня Марс е, заходить в Терези і буде йти весь місяць. Марс – це актив, енергія активності, така міцна, дуже міцна енергія. І у вас по шостому дому він йде. Тобто теми рутини, здоров'я, щоденних обов'язків, служіння, все це активно. Марс також це, ну, як я кажу, планета дій, активності, волі, сили, а Терези – знак дипломатії, краси, соціальної такої взаємодії. Тож ви можете працювати дуже багато не самі, тобто з кимось щось робити. Вас можуть залучати до колективних справ, ви можете погоджуватись на завдання, планувати і, і організовувати якісь такі сумісні, сумісні справи. По темам шостому будинку ви можете дуже сильно бути задіяні в темі здоров'я, здоров'я, здорового образу життя, профілактичного обстеження, що ще? Ви, у вас взагалі може бути дуже багато роботи, тому що дуже багато енергії в темі шостого будинку, а шостий будинок – це наша робота. І тут потрібно, ну, бути в балансі, щоб не перезавантажуватися і не страждало здоров'я ваше. Тож будьте уважні, будь ласка. В плюсах ефективність, нова робота, командна робота, у мінусах перезавантаження, критичність до себе, роздратування через якісь такі обов'язки, тобто ви не можете зібратись, тому що дуже багато енергії, роботи навалилося на вас. Тож тут потрібно збалансувати цю сферу. дев'ятого серпня повня у Водолії, у вашому десятому домі, і це час досягнень, час визнання, кар'єрного прориву або ясності щодо того, куди ви рухаєтесь у професійному плані. Десятий дім – це статус, роль у соціумі, репутація, і ви можете завершувати якісь такі важливі проекти в цьому плані, отримати нову пропозицію, замі-, ну, змінити бачення своєї кар'єри взагалі, тобто завершити щось, щоб почати нове. Ця повня, вона е, дає підсвічення, вона якби висвітлює так, все, на що ви витрачали сили останнім часом, і приносить результат. Але є нюанс. Марс буде у напрузі до Нептуна і Сатурна цього ж дня, дев'ятого серпня. То це означає, що плани можуть якось змінюватися через інших людей. Обставини змушують імпровізувати, вас можуть виводити з себе, тому краще не реагувати різко, а діяти стратегічно в цей день.
десятого серпня Марс буде в гармонійному аспекті до Плутону, і це для вас десяте серпня день сили. Якщо дев'ятого було складно, то сьогодні, десятого числа, можна взяти реванш, як то кажуть, подавати документи, приймати важливі рішення, завершувати якісь важливі справи. Ваша рішучість взагалі в цей день, вона може працювати для вас на сто відсотків. одинадцятого серпня Меркурій виходить із ретро-руху у вашому четвертому домі. І це означає, що сімейні непорозуміння, якісь гальмування сімейних справ, вони згладжуються, щось, якісь суперечки згладжуються, а якісь гальмувались процеси, пов'язані з вашою родиною, і вони починають рухатися. Теми ремонту, переїзду, купівлі-продажу житла знову активуються. І вже, якщо це було в затримці, то зараз все йде як надо. Розмови з батьками стають теплішими, конструктивнішими. Можна в цей час купувати побутову техніку, планувати зміни в домі, приймати важливі рішення в сімейному бізнесі, все, що пов'язано з родиною, з нерухомістю, з батьківщиною. Якщо ви планували поїздку додому, то їдьте в цей період. Це дуже гарний час. До двадцять п'ятого серпня, майже весь місяць, Венера йде в раку у по вашому третьому дому. І це м'яка така приємна енергія, вам хочеться спілкування, краси, краси в словах, натхнення, натхнення в подорожах, в ніжності, в спілкуванні з близькими. Тобто така, знаєте, добра енергія, яка поліпшує спілкування, поїздки. А ось дванадцятого і тринадцятого серпня буде супер аспект, Венера з'єднується з Юпітером, а Венера – це планета малого щастя, Юпітер – це планета великого щастя, і вони дві, як комбо дають таке ем, подвійне е, успіху і везіння. Що вони активують? Ну, везіння в темах навчання, коротких подорожей якихось, так? Тобто у вас якась подорож, яка ви поїдете в якусь подорож, і там ви познайомитесь, наприклад, з кимось, хто буде дуже важливу роль у вашому житті відігравати і щось вам допоможе в цей час. Тобто якесь везіння в темах навчання, подорожей, спілкування з родичами, просування в соцмережах чи в блозі, комунікація з аудиторією будь-яка, вона просто найважливіша, і можна планувати на цей час запуски курсів, придбання гаджетів та авто, знайомитись, багато відвідувати якихось івентів, тусовок, тобто нетворкитись в цей час.
Тому що знайомство, яке відбудеться, воно змінить ваше майбутнє. Важлива поїздка, яка також буде змінить ваше майбутнє. Це потужний потік удачі в цей час, і використовуйте ці теми, щоб схватити свою птицю удачі за хвіст. До речі, дорогі тельці, я хочу нагадати, що якщо ви хочете розібратися взагалі у вашому житті, хто ви, про що ви, про що не просто отримати прогноз на місяць, а отримати особисту таку мапу життя, я вас запрошую на свій курс «Астрокомпас». Це е, мій авторський міні-курс, який е, є подорожами дванадцятими домами вашого, вашої натальної карти, де ми глибоко з вами досліджуємо вашу самореалізацію, ваші фінансові можливості, взагалі все, все, що стосується вас, всі сфери життя, їх дванадцять, ми з вами проходимо. І це така, знаєте, і маршрут до вашого ідеального життя і дуже символічна вартість цього курсу. Тож я залишу посилання під цим відео, дуже вам його рекомендую. двадцять третього серпня новий місяць у Діві у вашому п'ятому домі. Новий місяць – це початок, це початок чогось нового, нового сюжету. Тим паче, що цей новий місяць, він буде повторюватися ще й в вересні. Тобто у нас завдання на два місяці по тих темах, які будуть зароджуватися. А та тема, якою нам сигналить цей новий місяць п'ятого дому, це якийсь новий, новий початок у коханні, у романтичних ваших стосунках, у стосунках з дітьми, якісь нові дитячі теми ви вирішуєте, і вони будуть прям, ну, дуже такі фатальні насправді, тобто вони будуть з кармічним присмаком у подальшому. Далі, творчі проекти, хобі також тут актуалізуються, самовираження, ваша виступи. Це п'ятий дім, це дім вашої сцени, де ви можете проявитися. Якщо ви мріяли про хобі, мрі... створити щось своє, виступити десь, почати новий роман, то це ваш момент. Це, ця енергія триватиме не лише серпень, як я кажу, а вона буде продовження мати у вересневому коридорі затемнень. Тож будьте уважні до нових імен, ідей, спалахів, натхнення, вони не випадкові. двадцять п'ятого серпня Венера переходить у Лева, і це ваш четвертий дім, знов фокус на родину, дім, емоційну стабільність, але тепер з ноткою розкоші, краси, тепла. І ви можете покращувати своє житло, купувати щось таке красиве у свій дім, влаштовувати святкування якісь в сімейному колі. І може з'явитися бажання, знаєте, блиснути, організувати івент, зібрати рідних або зробити фотосесію. Це також можна це робити. двадцять шостого серпня Меркурій у напрузі з Ліліт, такий складний день для спілкування, можливі такі недомовки, спокуси, спалахи емоцій, тож у темах дітей, інтиму, грошей, тож не поспішайте з висновками. Бо знайте, що цей період, він такий шаткий. Взагалі, кінець серпня, він може, знаєте, приносити таке перечуття вересневих затемнень, і ви можете відчувати, що таке внутрішнє тремтіння, підвищену чутливість, зростання напруги, якусь таку а, ну, дратівливість, так? І це нормально. Просто знайте, що ми наближаємося до періоду, який змінить наше майбутнє, і, і ваше майбутнє, і наше. <laughs> Ось. Головне не перезавантажувати себе. Побережіть свої сили на затемнення. І вже скоро, зовсім скоро на каналі вийде відео про коридор затемнень у вересні, тож підпишіться, щоб бути в курсі і не пропустити. Тож, давайте підсумуємо, дорогі тельці, що робити в серпні для вас обов'язково, так? Займатися родиною, ремонтом, побутом, питаннями нерухомості, визначайте ті періоди, які я вам розповіла. Організовувати свою рутину, розважа-, розвантажувати свій графік життя, запускати креативні проекти, навчання, блог, вести свій блог. Далі, планувати угоди, покупки, поїздки, особливо поїздки, так, дванадцятого і тринадцятого серпня, відкриватися коханню і натхненню, хобі, творчості, вирішувати теми дітей, питання дітей. Дуже гарний час для того, щоб для зачаття, тож, будь ласка, можете скористатися цим періодом. Що не робити? Не конфліктувати в сім'ї, особливо одинадцятого і двадцять шостого серпня. Не реагувати на маніпуляції, не робити різких кроків у сфері статусу, кар'єри, публічності, то особливо там біля дат дев'ятого серпня. Тому, будь ласка, не робимо ніяких різких кроків. Ну а з вами була Наталі Федулова. Дякую, що ви тут, що ви довіряєте, слухаєте і шукаєте відповіді разом зі мною. Я з радістю вам допоможу. Пишіть у коментарях свої побажання або свої, якщо вам потрібно визначити асцендент, я вам допоможу з залюбки. Підписка, лайк, коменти – це все спосіб продвинути, сказати мені дякую, дякую за мою роботу і підтримати астрологічний україномовний контент. Посилання на курс Астрокомпас, консультації та мої всі проекти я залишу під цим відео. А ми побачимось з вами в вересневому прогнозі. Па-па!